Всім привіт! І так, я хочу знімати прямі трансляції на YouTube, тому я хочу більше підписників. Кому цікавий мій канал, підписуйтесь. Ось зараз я покажу свої проекти, які я за останній час в'яжу. І хочу сказати, що я <laughs> минулі не всі закінчила, але в'язальниці вони такі, вони в'яжуть багато проєктів. Якісь закінчують, якісь залишають на потім, якось там ціла система така виходить. Зараз в мене в процесі шапка в дві нитки з акрилу. Ось два моточки. А тут, виходить, в моточці 300 метрів. В'яжу гумкою 2 на 2. Гумкою 2 на 2 на обхват голови 57 см. Вже по досвіду знаю, що я сама люблю носити такі шапки. Ці шапки, я не знаю, у всіх людей різний термообмін, але мені підходить носити таку шапку при градусах мінус 5 плюс 5. Ось, а якщо менше мінус 5, можна в'язати з напівшерсті, з ангори, ну, з якоїсь більш теплої нитки. Але, можливо, комусь буде достатньо і такої шапки, тому що всі люди різні і всіх різний термообмін. Ось, зараз вам розкажу, що в мене далі є. В мене новий досвід. Я почала в'язати на замовлення безрукавки для немовлят. Це моя друга безрукавочка, яку я в'яжу на замовлення. Першу я вже віддала. Перша получилась трошки завеличка, получається, вона получилась на рочок дитині. А ось це я зробила на розмір менше, це на 8 місяців десь. Ось якось так. Опис я брала з інтернету, але я його переробляла, і в описі були помилки. Там було написано, що треба убавляти по 3 петлі, але треба убавляти по 2 петлі. Коротше, там, був такий момент, що були як опечатки чи що, я в'язала по-своєму трохи. Коротше, я не повністю по опису в'язала, я вирішила зробити на протяженні всій роботи гумку 2 на 2, щоб воно і стягувалось, і розтягувалось, і було таким універсальним одягом. Ось, якось так. І ось ця безрукавочка, вона з акрилу. Ось. А ось це я почала в'язати таку ж саму безрукавку, з напівшерсті. Хочу сказати, що напівшерсть, вона більш товста, спиці такі ж самі, троєчка. Але, виходить, за рахунок того, що напівшерсть більш товста, тому що акрил в 100 грам 300 метрів, то напівшерсть в 100 грам 240 метрів. І виходить, що напівшерсть більш товста, зовсім інша плотність, в'яжу, тут менше петельок йде, По горизонталі набрано, тому що ниточка більш товста. Ось якось так. Ось це я зв'язала спинку. Зараз в мене на спицях є, я в'яжу перед до пройми вже дов'язала. Ось якось так. Також в мене цікавий проєкт. Мені подарували такі бобінки. <laughs> Коротше, мені подарували такі бобінки. Бобінки тонкого акрилу. Це цікаво, з ним цікаво працювати. Я з бобінками почала працювати недавно. Перша моя бобінка була, я в цьому році купила. В'яжу я вже довго, але багато досвіду є з моточною пряжею. Ось, а з бобінками почала працювати в цьому році. І я собі сама купляла першу бобінку льону в магазині Ярослав. Також мені одна хороша людина подарувала бобінку букле. Я в'яжу з букле светрик, в'яжу на розмір 52 см, в'яжу собі. В'яжу на всяк випадок, ну, таку, щоб була оверсайзна, тому що дивлюсь, що можу поправитись, ось, і краще, щоб, виходить, щоб оверсайзик був, щоб, коротше, щоб не було плотно, коротше, щоб було нормально, щоб сиділо, коротше, якось так. Що ще таке розказати? Получається, <laughs> із ось цих бобінок, я в'яжу гачком. Я не пам'ятаю, взяла я гачок чи ні. Я багато проєктів несла. Ось, я в'яжу поперечно візерунком резинка в полоску шапку. Ось, вона так розрахована, що вона буде з відворотом і вона буде десь ось так. Десь ось так вона буде. Ось, мені цікаво працювати над цим проєктом, дуже цікаво в'язати цей проєкт. Тому що, виходить, я, наприклад, основні проєкти, які зараз в'яжу, це безрукавки на замовлення для немовлят. Але також люблю щось інше пов'язати, то в'яжу ще спицями берет один з такого ж самого акрила, тільки іншого кольору. Там, виходить, акрил пудрового кольору, але я в'яжу в тонку яскраво-голубу полоску. Я не донесла цей проєкт. Зроблю коротке відео з беретиком, щоб ви побачили. Тому що там ті цікаві кольори, мені здається, що буде цікаво. Ось, виходить, в'яжу ось такі проектики. Стараюсь, крім коротеньких відео, ще знімати більш довгі. <laughs> Вони в мене не сильно довгі, але як виходить, так і знімаю. Ось якось так.
Коротше, і хотілося б проводити ще прямі трансляції, тому кому цікаво, підписуйтесь на мій канал. Всім удачки, всім пока-пока.